Сніговик, феї, лісові та казкові герої, а також Дід Мороз з Снігуронькою – усі ці персонажі завітали на новорічний ранок до Тернопільського академічного театру актора і ляльки. Актори театру організували свято для дітей державтоінспекторів, які перебували у зоні проведення антитерористичної операції.
Напередодні різдвяно-новорічних свят тут майже кожен день проходять новорічні ранки. І сьогодні проводиться новорічний ранок, але трошки незвичний, тому що сьогодні присутні діти батьків, які перебувають в зоні АТО.
Більш як 60 дітей відвідали новорічний ранок Дід Мороз та чарівне дзеркало.
До цього свята приклали свої серце і душу не тільки колектив Тернопільського академічного театру актора ляльки, художній керівник Іван Васильович Шелеп, але і приватний підприємець Роман Семерка, який приготував для дітей подарунки.
Від імені всіх дітей і батьків висловлюємо щиру подяку працівникам театру, актори і ляльки, а також управлінню Державтоінспекції в Тернопільській області за те, що зробили для наших дітей, для нас таке прекрасне свято. Ми знову повірили у казку.
Після пісень та хороводів, ігор та танців маленьких гостей запросили на перегляд казки вистави «Дивовижні перетворення».